Вітаємо! Нехай благословить вас Господь. Говоримо про недопустимі помилки у вірі.
Є віра святих, яку Ісус Христос передав апостолам і своїм учням, яка веде до Бога, а є своя віра, віра бісівська, гріховна, яка веде до пекла. Своя віра не рятує, для спасіння потрібна віра святих. Апостоли вчать, що треба боротися не за свою віру, а за віру, подаровану святим.
Про це писав у своєму посланні апостол Юда. Маючи старанність писати вам про спільне спасіння, я вважав за потрібне написати вам умовляння, воювати за віру, одного разу дану святим. Нечестиві люди перетворюють Божу благодать на привід для розпусти. Віра бісівська намагається перекрутити благодать і віру Божу у невірність.
Наш Бог – Бог порядку, а тих, хто порушує порядок, чорти викидають з дому Божого. Бісівська віра – це віра душевна, бездуховна, а Бог – це не почуття, Бог – це дух, і поклонятися йому потрібно в дусі та в істині, а почуття мають підкорятися духу.
Написано в Біблії, це люди, які відокремлюють себе від єдності віри, душевні, які не мають духу. Бісівська віра – це віра Каїна, віра Корея, який живцем полетів у пекло, віра Валаама, пророка мздоїмця. Написано: горе їм, бо йдуть дорогою Каїновою, зраджують за хабар, як Валаам, і в завзятості гинуть, як Корей.
Про них пророкував і Єнох, говорячи: «Ось іде Господь з тьмами святих ангелів своїх, щоб судити усіх і викрити між ними безбожних у всіх справах, що їхнє безчестя вчинило, у всіх жорстоких словах, які вимовляли на нього безбожні грішники».
Це люди, які ремствують, нарікають на долю, ходять за своїми пожадливостями нечестиво і беззаконно. Уста їх вимовляють пихаті слова. І разом з тим вони підлещуються задля користі.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.